Слава навіки Господу Богу, нехай Господь Бог вас береже. Важливо розуміти, що ті люди, які мають вади, наприклад, за здоров'ям, хворі, хромі або, наприклад, сліпі, які живуть праведно, проповідують Боже Слово, вони й будуть судити на Божому суді разом з Ісусом Христом всіх багатих людей, які мали достаток. Бо через нас і повинен прославитися Господь. Бо Господь ізбирає не сильне світу, але слабе, що може принести ще багато плоду, прославити Бога, тому що Ісус Христос і казав, щоб ми були світом і сіллю в цьому світі, щоб люди дійсно, дивлячись на наші гарні справи, прославляли Отця нашого Небесного. А Ісус казав, щоб ми взяли свій крест і слідували за Ісусом. А багато людей можуть казати про натільний крест. Але Ісус, Він постраждав за наші гріхи на кресті. Його розіп'яли грішники. Тому і нам важливо розіп'ятися, розіп'яти тіло, душу, розіп'яти всі свої гріхи і померти для гріха, для цього світу, щоб жити вже праведно, в святості, в чистоті. Бо якщо Христос живе в нас, то тіло мертве для гріха, ми тоді живемо вже праведно, не чинимо гріха. Тому якщо вам потрібна духовна підтримка та молитва, напишіть нам, і ми вас підтримаємо дружбою, духовним спілкуванням.